Синку, я пішла на роботу, не бешкетуй тут. Добре? Добре. Можна бешкетувати скільки завгодно. Мами вдома немає. Я один. О, друга зараз покличу. Та-та-та-та-та-та-та. Алло, друг, приходь до мене додому. Я один в хаті. Будемо бешкетувати. Добре, зараз прийду. Привіт, бро, привіт. Зови всіх подружок, кого хоч зови. Будемо бешкетувати. Я довго сам вдома. Зараз подзвоню. Алло, Саша, приходь. До кого? До собачки додому. Добре, зараз прийду. Алло, Маша, приходь. До кого? До собачки додому. З- Окей, зараз прийду. Алло, Петя, привіт. Привіт. Приходь до собачки додому, зараз будемо бешкетувати. Добре, зараз прийду. Алло, Марік, приходь. Будемо до собачки додому, будемо бешкетувати. Добре, зараз прийду. Дякую, що прийшли. Це вам дякую, що пригласили. Все, почали дискотека. Пум-пум-пум, пум-пум. Танцюємо пум-пум-пум. Пум. Танцюємо пум-пум-пум. Пум. Танцюємо пум-пум. Танцюємо пум. Танцюємо пум. Танцюємо. А що, ви навіть ніякої піци чи суші не закажете? А, добре, зараз закажу. Так, братан, що заказують? Заказуй три пачки піц. Ага. Е, і десять великих упаковок суш. Ага. Дві бутилки Кока-Коли, добре. І дві бутилки Пепсі, добре. Ну, і ще. Що би ще? Ну і дві бутилки Байкалу. Окей, все, заказав. Вийшло на тисячу гривень. Серйозно, так мало? Ладно, шучу. На три тисячі гривень. Пф, нічого собі ми потратили, ага. Ні, ну це десять великих е, стаков е, суш. Це дуже дорого. Ну да. Ну, звичайно, все за батьківський счет. <laughs> Що, реально? Ну, звісно, в мене ж немає грошей. Прикольно, ага. П'ять годин спустя. О, це то добре ми поїли, ага. десять пачок великих суш і три піци. <laughs> Да, і всі бутилки газіровки. Нормально так поїли. Синок? Ой, мам, ти що, вже прийшла? Синок, що тут сталося? Я ж тобі не дозволяла приглашати друзів. І ще ви піцу заказали? А я думаю, що це мені прийшло мінус три тисячі.
З карточки. Е, ну просто подружки хотіли щось поїсти. Поїсти? Я ж тобі говорила, нікого не приглашай, сам будь удома. Так, всі розходимось. Ой, ми додому. Ми зараз з тобою будемо говорити про що? Про те. Про що про те? По попі тобі, по попі, щоб на цей телефон більш нікого не приглашав і не заказував нічого. По попі тобі, по попі. Оце буде услугою тобі.